Історія Хмельницького університету управління та права імені Леоніда Юзькова бере свої витоки з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, коли Василь Климович Андрушко та Леонтій Ілліч Чорний, незважаючи на брак коштів, приміщень та науково-педагогічних працівників, прийняли доленосне рішення відкрити заклад вищої освіти на теренах Хмельниччини для забезпечення нагальної потреби у висококваліфікованих кадрах сфери юриспруденції. Вкладені зусилля увінчалися разючим успіхом, і шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року відбулося відкриття Хмельницького філіалу Одеського відкритого університету та затвердження його статуту. Того ж року було створено приймальну комісію з набору студентів на навчальний рік, який розпочався двадцять першого вересня. До навчального закладу десятого серпня було зараховано дев'яносто чотири студенти. Для забезпечення надання якісних освітніх послуг п'ятнадцятого жовтня було сформовано викладацький корпус, зокрема затверджено склад кафедр та їх завідувачів, а також перший склад вченої ради університету. Необхідність укомплектування матеріально-технічної бази актуалізувало потребу створення у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році наукової бібліотеки. Сьогодні наукова бібліотека забезпечує інформаційну підтримку навчального процесу та наукової роботи університету, фонд якої складає шістдесят чотири тисячі примірників навчальної та наукової літератури, більше одинадцяти тисяч примірників періодичних видань. Знаковим для вишу став тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік, оскільки у квітні університет пройшов перевірку експертної комісії, а двадцять третього червня було затверджено рішення Міжгалузевої акредитаційної комісії про внесення університету до Державного реєстру закладів освіти з видачею ліцензії на здійснення освітньої діяльності за третім рівнем акредитації за напрямами, спеціальностями і ліцензованими обсягами: правознавство сімдесят п'ять осіб, економіка та управління виробництвом сімдесят п'ять осіб. двадцять другого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року відбувся вступ університету до спільноти вищих навчальних закладів, що було підкріплено членством в Асоціації приватних вищих навчальних закладів України. Уже через рік на підставі рішення виконкому Хмельницької обласної ради університет набув статусу державного вищого навчального закладу. п'ятнадцятого вересня дві тисячі четвертого року навчальний заклад був реорганізований у Хмельницький університет управління та права. З дві тисячі дев'ятого року заклад вищої освіти очолює доктор юридичних наук, професор, заслужений юрист України Олег Миколайович Омельчук. п'ятого жовтня того ж року університет набув статусу вищого навчального закладу четвертого рівня акредитації. У дві тисячі дев'ятнадцятому році навчальному закладу присвоєно ім'я першого голови Конституційного суду України Леоніда Петровича Юзькова.
На сьогодні Хмельницький університет управління та права імені Леоніда Юзькова – один із найпрестижніших закладів юридичної та управлінської освіти і науки в Західній Україні, де на високому професійному рівні поєднуються найновіші досягнення науки і традиції класичної вищої школи. Висока якість отриманих в університеті знань прямо пропорційна професійному рівні викладання та успішному застосуванню освітніх систем і методик. Наразі в закладі вищої освіти діють одинадцять кафедр. Освітній процес забезпечують сто двадцять шість науково-педагогічних працівників, з яких тридцять два – доктори наук, сімдесят вісім – кандидатів наук, у тому числі двадцять два професори, шістдесят сім доцентів, десять науково-педагогічних працівників із почесними званнями заслуженого юриста України, заслуженого працівника науки і техніки, соціальної сфери та освіти. Якісна освіта, значні перспективи та стабільність сьогодні – це ключові орієнтири, які вже тридцять років поспіль Хмельницький університет управління та права імені Леоніда Юзькова визначає як пріоритетні. Організацію навчальної діяльності забезпечило відкриття у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році факультету адміністративного менеджменту, сьогодні факультет управління та економіки, та у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році факультету другої вищої юридичної освіти, сьогодні юридичний факультет. Загалом у навчальному закладі функціонує два факультети. Сьогодні на юридичному факультеті здійснюється підготовка здобувачів вищої освіти за освітнім ступенем бакалавр за спеціальностями право, соціальне забезпечення, міжнародне право, за освітнім ступенем магістр за спеціальностями право, правоохоронна діяльність. Засвоєнню студентами практичних знань сприяє робота у залі судових засідань та у кабінеті криміналістики, який функціонує з сімнадцятого листопада двохтисячного року. На факультеті управління та економіки здійснюється підготовка здобувачів вищої освіти за освітнім ступенем бакалавр за спеціальностями фінанси, банківська справа та страхування, менеджмент, туризм, публічне управління та адміністрування, філологія, за освітнім ступенем магістр за спеціальностями банківська справа та страхування, менеджмент, публічне управління та адміністрування. Важливим надбанням університету і усієї області є магістратура за спеціальністю публічне управління та адміністрування, яка діє з лютого дві тисячі сьомого року. У нашому регіоні лише Хмельницький університет управління та права імені Леоніда Юзькова вже понад п'ятнадцять років готує фахівців такого рівня для органів виконавчої влади та місцевого самоврядування. На сьогодні випускниками університету є понад одинадцять тисяч затребуваних на ринку праці фахівців, які примножують авторитет і славу рідної альма-матер, обіймаючи ключові посади в органах публічної влади, судових та правоохоронних органах, займаються адвокатською діяльністю та є представниками успішної бізнес-спільноти, де розвивають інтелектуальний потенціал та формують еліту нашої держави. Серед відомих випускників вишу голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук, міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський, народні депутати Верховної Ради України Павло Бакунець, Володимир Ватрас, Сергій Мандзій, Ігор Марчук, Микола Стефанчук, заступник голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Роман Примуш, голова Хмельницької військової адміністрації Сергій Гамалій, його заступники Сергій Тюрін, Володимир Юр'єв, Сергій Ткачук, керівниця апарату адміністрації Оксана Вжешневська, заступники голови Хмельницької обласної ради Тетяна Зеленко та Валентин Соколюк, керівниця апарату Хмельницької обласної ради Олена Лещишина, заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук, керівники інших місцевих органів публічної влади. З метою вдосконалення практичних навичок студентів дванадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року створено юридичну клініку, до речі, найстаршу в Україні, де студенти надають високопрофесійні юридичні послуги соціально незахищеним верствам населення. З двадцять шостого липня дві тисячі першого року для здобувачів вищої освіти передбачена можливість отримання звання молодшого лейтенанта запасу за умови проходження курсу навчання за програмою підготовки офіцерів запасу Збройних сил України. Задля представництва та захисту прав та інтересів студентів у відносинах з адміністрацією університету та іншими суб'єктами двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі другого року було затверджено положення про студентське самоврядування та студентську раду навчального закладу. Чотири департаменти забезпечують реалізацію основних напрямків діяльності студентської ради, зокрема зв'язок із засобами масової інформації, органами студентського самоврядування, іншими закладами освіти, випуск студентської газети «Гаудеамус» четвертого липня дві тисячі третього року, у якій студенти можуть прочитати про найважливіші події з життя університету. Яскраві спогади про роки студентства сформовані і завдяки проведенню низки позанавчальних заходів. Так, візитівкою університету є дебют першокурсника, посвята в першокурсники, краса університету, вишиванка генетичний код нації, таємний Санта, міжуніверситетські конкурси, літературні вечори, зустрічі за кавою з представниками різних професій, гра «Бункер» тощо. Студрада не забуває і про добрі справи та займається волонтерством, регулярно допомагає дитячим будинкам, притулкам для тварин, а також проводить різноманітні акції на підтримку Збройних сил України. Традиційними волонтерськими акціями стали «Подаруй дитині свято», «Осінь – час дарувати тепло», «З Миколайчиком у серці». Наукову роботу в університеті організовує науково-дослідна частина, діяльність якої розпочалася у жовтні дві тисячі першого року. З дві тисячі шостого року започатковано перспективний напрям діяльності – проведення наукових експертиз на основі комплексного і системного вивчення законодавства, наукової літератури, вивчення та узагальнення судової практики. Ключовим напрямком діяльності науково-дослідної частини є розвиток міжнародної співпраці, налагодження міжнародного співробітництва з навчальними закладами зарубіжних країн, міжнародними, міжурядовими і неурядовими організаціями, розвиток інституційного співробітництва у сфері мобільності студентів та науково-педагогічних працівників, міжнародний трансфер технологій. Партнерами університету є заклади вищої освіти Німеччини, Польщі, Литви, Чехії. В університеті приділяють активну увагу проведенню наукових заходів. Так, з дві тисячі сьомого року започатковано проведення щорічних звітних наукових конференцій науково-педагогічних працівників та студентів, у яких постійно беруть участь представники наукових шкіл з країн ближнього та дальнього зарубіжжя. Найпопулярнішими науковими заходами сьогодні є міжнародні конференції «Осінні юридичні читання». Вперше проведений в жовтні дві тисячі першого року захід став своєрідним брендом закладу. Візитною карткою університету також є організація та проведення конкурсу на присудження щорічної премії імені Святого Володимира за краще науково-правниче видання, яке проводиться з дві тисячі п'ятнадцятого року. Крім того, в навчальному закладі проводяться наукові дослідження, чому сприяють діяльність наукового товариства студентів, аспірантів, докторантів і молодих вчених, створеного у дві тисячі п'ятнадцятому році, Ради молодих вчених, яка діє з дві тисячі двадцять першого року, створеної у дві тисячі двадцять другому році наукової школи приватного права, створених спільно з Національною академією правових наук України, Подільської лабораторії з проблем адаптації цивільного законодавства України до стандартів Європейського Союзу з дві тисячі четвертого року та навчально-наукової лабораторії досліджень проблем публічного адміністрування та децентралізації ен де і Державного будівництва та місцевого самоврядування НАПрН України з дві тисячі вісімнадцятого року. Результатом плідної наукової діяльності є видання фахового журналу «Університетські наукові записки», заснованого у дві тисячі другому році, в якому можуть публікуватися результати дисертаційних досліджень на здобуття наукового ступеня доктора і кандидата юридичних, економічних наук та наук з державного управління. З першого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в університеті діє аспірантура та докторантура, прийом до навчання якої здійснюється за такими освітніми програмами за спеціальностями: за ступенем доктора філософії, економіка, фінанси, банківська справа та страхування, право, публічне управління та адміністрування, за ступенем доктора наук, право, публічне управління та адміністрування. Наразі в університеті навчається сто сорок чотири аспіранти та чотири докторанти. У травні двохтисячного року відбувся перший захист кандидатської дисертації в стінах університету. Крім того, в період дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років функціонувала спеціалізована вчена рада з правом прийняття до розгляду та проведення захисту дисертацій на здобуття наукового ступеня кандидата наук з державного Управління за спеціальностями «Механізми державного управління», «Державне управління у сфері державної безпеки та охорони громадського порядку». Протягом дві тисячі вісімнадцятого – дві тисячі двадцять першого років свою діяльність провадила спеціалізована вчена рада з правом прийняття до розгляду та проведення захисту дисертацій на здобуття наукового ступеня кандидата юридичних наук за такими спеціальностями: цивільне право та цивільний процес, сімейне право, міжнародне приватне право, адміністративне право і процес, фінансове право, інформаційне право, філософія права. дев'ятого червня дві тисячі сімнадцятого року в приміщенні бібліотеки університету відкрито інформаційний центр Європейського Союзу, основною метою діяльності якого є поширення інформації про Європейський Союз та його політику, інформування громадськості про програми та діяльність Є С, надання допомоги у підготовці наукових та дослідницьких робіт з питань європейської інтеграції, а також сприяння розвиткові європейського діалогу на Хмельниччині. Повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року актуалізувало нагальну потребу підтримки населення та Збройних сил України. Трудовий колектив університету та студентство не змогли стояти осторонь у складні для України часи. Тому з першого березня дві тисячі двадцять другого року розпочав свою роботу волонтерський центр Хмельницького університету управління та права імені Леоніда Юзькова. З двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року на базі юридичної клініки університету надають безоплатну правову допомогу внутрішньо переміщеним особам, військовослужбовцям та членам їхніх сімей. Загалом волонтерська діяльність університету – це спільний вагомий внесок у майбутню перемогу України над ворогом через реалізацію своєї активної громадянської позиції. А попереду перемога і побудова європейської демократичної України. І велика роль у цьому процесі належить якісній освіті та вихованню патріотичного, прогресивного молодого покоління. Тридцятиріччя університету – це початок ще однієї віхи розвитку та підкорення нових освітянських та наукових вершин. Безсумнівна роль і вагомий внесок у виховання фахівців належить потужному професорсько-викладацькому складу, серед яких шановані професори та доктори наук, доценти та кандидати наук, видатні освітяни, науковці, знані у світі фахівці, лауреати премій та нагород, члени галузевих академій. Майбутні випускники університету, безсумнівно, як і раніше, служитимуть благородній справі пошуку істини, зміцнення законності, розбудови демократичного суспільства задля подальшого утвердження вільної, незалежної України. Це сприятиме подальшому впровадженню ціннісних підходів до підготовки нової генерації духовної та інтелектуальної еліти нації.